Адастра пересперешна команда на зв'язку капітан Назаріо, і ми продовжуємо проходження гри Stardew Valley. Що ж, між серіями я трохи фармив, був у шахті, де того нормально можу глянути. Так, дійшов до тридцять третього рівня, знайшов ще два золоті сундуки, з якого мені випав меч. Кращий за той, що я мав. Дамаг чотири вісім плюс два до швидкості. Також два геодика, ніч, ну, мало їх там знайшов, багато різних ресурсів. Навіть докопався до першого заліза. Також знайшов отакий кинжал. Трохи бомб таких, ну, загалом нічого дуже цікавого там не було. Кажанів я якихось побив, там якісь скелети вже на мене нападали, м'яса багато, е, моркву якусь е, печерну трохи, гриб якийсь навіть один. Ну таке, всякого по чуть-чуть. Також я рибу ловив пару днів. Попродав більшість риби, але я знайшов е, еля. Це та риба, я, здається, в океані дістав. Та, в океані дощовому десь після полудня. Рейнбоу, пайків я багато наловив, туджіонів, карпів. То тільки одного. Ці, ці три риби я ловив в озерному, біля шахти озері. Також оцього великоротого зловив і знайшов ще в печері якийсь свиток дворфів. О, так, трохи підливав я ці кукурудзу. Два дні вже паде дощ, так що все добре. Тут кавуни ще знайшов насіння кавунів. І от посадив. Ну що, йдемо зіб'ємо два геода і дізнаємо, що це за артефакт такий. Хантер нам має сказати щось про це. Ну і це такий омнігеод, прям цікаво, що в нього може бути. Також я за дві тисячі купив розширення рюкзака. А, і тут Пенні дає круте завдання, але Pufferfish я явно не маю. Pufferfish то, здається, така риба, що надувається. А ну-ка, глянемо. Дощить файно, файно, та підливати нічого собі, все гарненько росте. Ну диви. Що це таке, друже?
І, типу, що це мені дає? Ага. Просто віддав і все? Хм. Окей. Дивно, але най буде. Жовта продовжувати знаходити такі штуки. Відкриється за півгодини, до речі. Меч файний. Махає швидко тепер. Доки час йде, то я може вам покажу ще щось, що є. Що ще відбулось. М-м- Ну та, отут я рибалив, сюди наліво закидав. Крафтити тепер можна. Та нічого нового крафтити. М-м- Так як і домовлялися, сьогодні піду до чарівника і до ферми Марні. Перед тим хочу якраз геоди я ці попробувати відкрити. Мені це цікаво. Чи є хоч якийсь сенс в цьому? Ну, це звичайний. Звичайно, всякі цікаві штуки випадають. Мадстоун. Що випадає з таких омні? Океанічний камінь. І мадстоун. Все піде на музей. Цікаво. Квіти тут якісь нові ростуть. Тобі таке подобається? Дякую. Давай, все. Розгрузили ми відразу. Рюкзак, сюди два закинули. Круто. О, вона ховається від доща тут. Ти диви, як продумано. Гаразд, я тоді до ферми Марні, там ми продовжимо. Опа. Щось тут смердить чимось. М-м-м. Воно закрито. Я хочу дослідити цю трубу.
Я думаю, Гантер має ключ. Професор Хантер. Це той чоловік з музею? Чому ти думаєш, він його має? Бо я бачила великий ржавий ключ у нього в кишені одного разу. А таке дивне кріпове місце, як це, явно відкривається таким великим ржавим ключом. Там щось порушилося ось там от. Ща я тут розберуся. М. Що? І чому я опинився десь тут? Окей, дуже весело. <laughs> Так, ну от сюди направо ферма Марні, все правильно? Дослідимо це місце детальніше. Угу. І Джес. А. Хей, мілк. Угу. По п'ятдесят аж? Від тебе можна що? Купити, та? За вісімсот. Ого, в тебе яка хата. Ти живеш тут, а в тебе двоє дітей, так, я розумію. Дівчинка зліва оця, певно. А, і Вінсент теж твій син, так? Ага, цікаво. Файна тебе ферма, теж таку хочу. Давай, Марні, удачі. Опа, а тут що таке? Шення друзі Лі, наприклад, у Лі я знаю. В неї теж файна ця хатка. М, це ця велика річка, та? Угу, цікаво. Окей, я хочу подосліджувати тут цю місцину. Що тут є цікаво? Пірс є якийсь. Опа, то такий там сидить. Ага, візар тут, а тут якийсь будинок ще є. А ти хто такий?
Окей. Перець, нічого собі. Слимак. Ммм. Катол Емпайр. Хоч якісь далекі заморські... Далекі заморські ці товари. Ну, Візардіо, де ти там є? Йду до тебе. Угу. Цікаво, цікаво. Ну, здорово. Ммм, заходь. Я Расмодіус. Шукач арканів правди. Медитую між фізичним і ефіріальним. Має майстер семи елементів. Так, та, давай, молодець. По толку щось мені скажеш? А ти Назаріо. Один із е, прибувших сюди дуже здалеку. Давай я тобі дещо покажу. Угу. Ну, яблуко зелене живе. Ти бачив таке колись? Допустим. Вони називають себе Чунімос. Дивні духи, як ось цей один. По деяких причинах вони відмовляються розмовляти зі мною. Я не розумію, чому вони засіли в тому центрі, але на це є якісь причини. І тобі, до речі, не варто їх боятися. Ну, цих яблук. І що будемо робити? Хм. Ти знайшов золотий е, свиток, написаний невідомою мовою? Дуже цікаво.
Чекай тут, я зараз повернуся. Ого. Ух ти. Я знайшов записи. Ця мова вимивша, я можу її дешифрувати. Ми Джунімо е, раді допомагати тобі. Поверненням ми запитали подарки в селищі. Що ти один із лісових комісій True Nature of the School. Потім ти побачиш правду природи в цих свитках. Ізбраний, типу? Довіряють мені? Mm, one with the forest. Один з лісу. Ну так. Що це може значити? Та я без поняття. <clears throat> О! Точно. Ходи сюди. Мій котел пузириться інгредієнтами з лісу. А ну-ка, нюхни. Бачиш солодкуватий запах. Випий-ка на це, а? Це есенція лісу, яка щось твоїм тілом зробить. Слухай, та не пийте гадість всяку. Ну, молодець. Клас. Молодець, будеш повергати. Що позеленіло? Кайф. М-м- Дерево. Сосна якась. Офігенний тріп, діду, дякую.
Файно є. Ууу, ви получили силу лісової магії. Тепер ви можете дізнатися, про яку правду йшлося в свитках Джунімо. Тепер ми можемо їх читати, так? Який свиток? Яка магія? Що відбулося? Діду, ти що натворив? Штормовий день. Єдиний час, коли щось там з елементами можна зробити. Ну, діду, ти даєш. Надіюся, ці сили допоможуть мені в чомусь, навіть не знаю в чому, зробити мільйон гривень і виїхати звідси. Або нарешті зробити свою пасіку. Загалом, якщо я буду мати дуже велику пасіку, то може я її не поїду, хто зна, побачимо. Кіт продає капелюхи. Файна історія, дякую. Те, що треба нам. Так, продовжуємо дослідження. Тут просто острівці, але кудись це все веде. Справді веде. А куди? Дивне місце. Типу, тут просто прикол? А ні. О! Це ж вона! Це сокира Робін! Ну дурно, окей. Все, ми це зробили. Ага, і от і канашка. Файно є. Угу. Ключ, як я розумію, є в цього Гантера. Вона викличе від сокира. Ну йдемо порадуємо Робін. Ммм, що мені фермерство піднялось? Непогано. Окей, зараз буду Робін. Так, я прийшов. Надіюсь, вона вдома. Де вона? О, ти тут? Твоя сокира. Ей, ти знайшов мою сокиру. Дуже дякую.
Я вже хвилювався, що мені прийдеться іншою користуватися. Слухай, я чула від Левіса, що ти походжаєш у ком'юніті-центр. Було би дуже чудово, якби ти це місце відбудував. Це справді хороша будівля для використовування. п'ятдесят голди, окей. Так, трохи мене туди. Ну окей, норм. Норм, норм, норм. А що ми з того всього маємо? Ми можемо тепер прочитати цю якусь інфу в тому ком'юніті-центрі, та? Де він є? Ось тут? Свиток. І не свиток. Ось тут, та? Все правильно? Ось. Що за банда? Круто. Банду компліт. Що це? О! Що за тридцять? Це якісь полуниці, але їх тут. Окей. Ммм, насінні, зимові, екзотичні. А я маю гриб, я маю моркву. С- сироп є екзотичною штукою, блін. Пиріг я не встиг зробити, жаль. Хоча, до речі, в мене є лік. І в мене є дафоділ, в мене немає цих двох, на жаль. Ага. І зимові є штуки. Угу. Хардвуда десять потрібно. Ага, це, певно, ті, які важко розбиваються, які я не можу розбити своєю сокирою. Це все інше я маю. Це, як я розумію, матеріал для реконструкції. Опа! Опа! Цікаво, де воно ходить? Воно не, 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 не бояться більше? Класно.
Що тут відбувається? Tomato, pepper, blueberry, melon, parsnip и, melon и, pumpkin и, corn и, поїди сілякої. Animal Bundle. А, я ям находив, до речі. Цікаво. Вау. М. А тут що? А тут риба. А рибу я маю купа, до речі. Всілякі ракушки, я краба мав також, до речі. Лобстери. І що я можу з цього зробити? Не маю, не маю, маю. Еля я маю. Ага, нічна риболовля, та. Я вечором якраз ловив його. Sandfish, catfish, shad, tiger, tiger я не маю. А от він, pufferfish. То в якомусь пустинному біомі треба ловити. І океанічна риба. Тільки середину зловив, до речі. Коротше, типу, файно. Всяко повідкривалось багато. Я не проти це місце відбудувати. Круто, круто. Додаткові квестики мені подобаються. Такі штучки тобі за то дадуть. Та поки що я не буду нічого з цим робити. Най уже є як є. Який план тоді подальший? Ем, раз ми вже тут ходимо, йдемо наверх, вже трошки темніє. А, не буде сенсу. В наступній серії ми підемо, виконаємо завдання по цьому, де воно? А, до речі, ми взяли завдання знайти ось фіолетову цю сорочку для Левіса, номера нашого. Також це було поза кадром. І до нас заходив Себастьян, той чоловік Робін, і казав, що так, давайте все скинемо геть. Місце тільки займає. І казав, що щось там, от ти по тих шахтах ходиш, я тобі можу там якийсь апгрейд зробити, щось типу того. Я точно не пам'ятаю.
І там був вибір: або гриби вибрати, або кажанів. Я вибрав гриби. Що то значить, без поняття, що я натворив. Але думаю, нічого страшного я не зробив. <laughs> Так сказати, так. А, це у нас третього рівня Foraging? Хм. Це щось з деревами пов'язане, як я бачу. Так, один до сокири плюс професіоналізму і всілякі штуки. Ну, трава навіть продалась, нормально. Так, сьомий день. Файно є. Сіло. Джоді хоче Cauliflower. Сороковий рівень цієї. Так, підемо ми вже в наступній серії тоді в гільдію дослідників. Ми вбили десять е, слаймів і нам мають за то дати допуск у ту гільдію. А, також я от е, обеліск цей получив за те, що здав певну кількість е, цих музейних експонатів. До речі, недавно я рибу зберігав. Окей, тоді вже зустрінемося в наступній серії. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.